У нас іде KIA NIRO 2017 року комплектації FE. У KIA NIRO саме головне — це взяти свіжий мінімальний невеликий пробіг. Цього автомобіля пробіг 77 тисяч миль, і в нього title pending. Це дуже круто. Автомобіль трішки на терміналі почекає документи свої з DMV, але за цього ми їх забрали. Забрали ми цей автомобіль за по ставці 4950 доларів, вирвали у грузинів. Там буде далі відео торгів, побачите, подивитесь. Крутезна машина, удар по передній частині мінімальніший, пробіг відмінний, машина заводиться, їде, продає надійна страхова компанія Geico. Блін, тачка буде технічно дуже крута.
Покрути, покрути.
По історії в неї один власник і один страховий випадок, після якого автомобіль потрапив на аукціон. Зверніть увагу, як машина виглядає.
Вау.
Так, текстильний салон, при цьому всьому машина реально класна.
Вау.
Вже нам страхова її помила.
Скільки під ключ в Україні?
Під ключ в Україні 14,5 тисяч доларів.
Це з ремонтом. Що ремонтуємо?
Да. Передню частину бампер міняємо.
І все.
Радіки на місці.
Як я люблю мінімальні пошкодження Дениса. Це просто якісь машини.
Це ти зараз про.